На базі Волинського національного університету імені Лесі Українки запрацював простір для ветеранів війни і їх родин. Тут можна відпочити, почитати книжку, зустрітися з однодумцями, розповідає координаторка проєкту Тетяна Гордовська.
Наш простір буде складатися з трьох кімнат. Це кімната психологічної допомоги і кімната переговорів. Є кімната загального такого користування. Це кімната, де буду перебувати я, де можна попити кави, чаю, почитати книжку. Кімната, яка призначена для того, щоб проводити тренінгові заходи, масові події.
На відкриття ветеранського простору прийшли дружини військовослужбовців Любов Якимович та Єлизавета Остапюк.
Він був учасником АТО в 17-му році. Ну, тобто ми вже проходили цю історію, ми вже більш-менш готові були до цього. Ми звертались до нас в наш реабілітаційний центр в першій поліклініці. Ну, це так, як профілактика. Ми приймали участь в родинній реабілітації.
Він учасник АТО ще з 14-го року, ну і мобілізований зараз уже з першого дня. Я тоді хвилювалася, переживала, плакала, і він прийшов, і все добре. І мені здається, що цього разу так само буде.
Психологічну допомогу ветеранам та їхнім сім'ям з 2014 року надає психологиня Лариса Засєкіна.
Ті ветерани, з якими ми працювали у 2014 році, вони зараз беруть участь в активних військових діях, тому зараз ми більше підтримуємо зв'язки з їхніми дружинами. Ми маємо зв'язки із ними, з тими людьми, які знаходяться на фронті, і ми з ними, ми їх консультуємо за допомогою телефонного консультування.
Луцьк – восьме і завершальне місто, у якому відкрили простір для підтримки ветеранів та родин захисників і захисниць у Луцьку. Проєкт реалізовують у рамках партнерської програми «Ветеран Хаб Плюс Плюс», говорить керівниця напрямку Роксолана Децик.
Перший простір був у 2018 році. Партнер, який надає приміщення, безплатне користування, ми облаштовуємо такий майданчик, скажімо, для захисників і членів їх сімей.
Станом на сьогодні найбільше це потребують, напевно, юридичні консультації і психологічні, але психологічні більше, напевно, потребують члени сімей, як загиблих, так і поранених бійців, тому що саме вони не знають, що відбувається. Посттравматичний синдром, він наступає через рік, через два, тобто більш активно проявляється. І тому нам потрібно вже сьогодні готуватися, що через рік в нас буде дуже багато людей з посттравматичним синдромом.
Простір для ветеранів та їх родин у Волинському виші працюватиме щобудня з 14 до 18 години. Оксана Коцар, Данилюк, Суспільне Луцьк.